Розумних і талановитих учнів Бердичівського району нещодавно зібрали в актовій залі райдержадміністрації. Вже другий рік поспіль там відбулася церемонія «Творча обдарованість». Започаткували її, щоб напередодні літніх канікул подякувати найкращим школярам Бердичівщини за здобуті протягом навчального року перемоги і звести їх на своєрідний п'єдестал визнання – головну сцену району.
Я вдруге в своєму житті вітаю вас з номінацією «Творча обдарованість». В минулому році ми вітали, у нас було багато переможців номінації, а в цьому році, я думаю, буде не менше. Шановні, ви знаєте, що ви маленькі діти і, мабуть, надієтесь, що ще все у вас впереді в житті. Але я вам просто пораджу, як старша людина, все, що можна, проявіть, покажіть сьогодні. Все, що можете, старайтеся зробити найкраще, щоб ви самі себе побачили і це все підчеркнули у вас ваші вчителі, керівники, батьки.
Звертаючись до вщент заповненої переможцями зали, перший заступник голови райдержадміністрації Людмила Колесник відзначила: такі обдаровані діти – гордість не тільки району, а й всієї держави.
Нещодавно президентом України було проголошено нові соціальні ініціативи «Діти – наше майбутнє», які передбачають будівництво спортивних майданчиків, будівництво та реконструкцію дошкільних навчальних закладів, створення, поліпшення матеріальної бази для позашкільних установ, тобто створення умов для того, щоб ви, шановні наші діти, могли навчатися і розвиватися. Дорогі діти, я вас всіх щиро вітаю з тим, що ви є переможцями в різних номінаціях і є учасниками нашого свята. Я вам бажаю успіхів в житті, я вам бажаю зберегти свої захоплення, тому що людина, яка має захоплення, є цікавою людиною. Будьте цікавими самі, і для вас буде яскравим і цікавим світ.
На заході пролунали десятки імен та прізвищ, і кожен учень повертався зі сцени з грамотою чи подякою та цінним подарунком. А декому з учнів, як от дев'ятикласниці Маркушівської школи Марині Поповій, отримувати нагороди довелось півдесятка разів.
Мої всі вчителі, вони невід'ємний вклад дали в те, щоб я займала ці місця перші, почесні, як для мене. Моя мама також. Ну, загалом так.
А приємно в кожній номінації підійматися на сцену?
Ну, дійсно приємно, так, знаєте, воно захоплює, подобається і загалом так якийсь, ти відчуваєш, коли ти вкладаєш Наприклад, ту саму математику, інформатику, в образотворче мистецтво, якийсь свій вклад, і ти маєш від цього якісь здобутки. І це завжди приємно, о, що тебе нагородили, все, тебе замітили. Ну, загалом так. Дуже приємно, да, надихає і дає поштовх вперед до більших, вищих цілей.
Не надто відстав від Марини і представник славнозвісної Мирославської школи. Президенту учнівського самоврядування Олегу Хмельовському теж є чим пишатися.
Я зайняв перше місце в районі з історії, інформаційних технологій, з англійської мови, географії. Зайняв друге місце з хімії, зайняв третє місце з української мови та літератури. В області я зайняв друге місце з історії і третій диплом із географії. Також я брав участь у турнірі юних істориків і географів. Ми взяли перше місце в районі і поїхали на область. На юних географах ми зайняли командою «Маги» третє місце. І цим були нагороджені. Також я брав участь у історико-краєзнавчих туристичних змаганнях, що проходили в Зарічанах. Там ми вибороли друге місце по туристичному маршруті командою від Бердичівського району «Мандри». Працюючи в школі, працюючи в шкільному самоврядуванні, беручи участь у районних олімпіадах, вільного часу залишається мало. Особливо в селі, де і є домашня робота. Але ми повинні все встигати, і через це часто ми не досипаємо ночей, учимо, учимо, готуємося до ЗНО, до ДПА і викладаємо всі сили для нашого майбутнього.
Призери та переможці першого і другого етапів з базових дисциплін, переможці обласних конкурсів, чемпіонатів, виставок тощо. Знадобилось кілька годин, щоб нагородити усіх юних обдарувань. А дехто з номінантів був ще зовсім юний, зате дуже обдарований.
А це твоя перша перемога?
Ні, я зайняв ще місця в п'ятому класі третього місця імені Тараса Шевченка. Зайняв.
А цього року в тебе інші вже досягнення в інших конкурсах.
Так. В конкурсі в космічній фантазії в Житомирі, вже я казав. І «Алло, ми шукаємо таланти». В мене була картина «Космічна фея».
Ти зробив її з якого матеріалу?
З ниток, з органзи і клею, різних бусинок. Я не дивлюся на те, що це дівчача якась робота. Мені це подобається, я хочу цим займатися. І все.
Наступного року, наказали посадовці школярам, треба зібрати не менш багатий врожай різноманітних досягнень. І жоден переможець чи призер, як завжди, не залишиться без подарунка.